Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми поговоримо про конструктори сайтів. Так що, якщо ви шукали класний конструктор сайтів, який підійде вашому бізнесу, то ви потрапили на потрібне відео. Раніше в мене був свій інстамагазин, де ми регулярно юзали конструктори, використовували їх як для основного сайту, так і для запуску рекламних кампаній. Після того, як ми продали магазин, я почав займатися арбітражем трафіку, створив свою команду YouTeam, і тут також нам знадобились конструктори. Наприклад, наш сайт youteam.top також зроблений на конструкторі, можете переглянути, виглядає все адекватно. Конструктори можуть виконувати різні ролі. Наприклад, один для того, щоб запускати рекламні кампанії, він коштує максимально дешево, там невеликий функціонал, але для того, щоб поставити піксель, додати промокод і додати ще якусь кнопочку, він буде ідеальним. Один зроблений для того, щоб продавати якісь послуги. Один зроблений для того, щоб створювати на ньому інтернет-магазин. У кожного є якась своя ціль. І от зараз я вам приведу приклад топ-5, так що перегляньте це відео до кінця і оберіть свій. І перший конструктор, яким ми користувались і користуємось до сих пір, це Send Pulse. В Send Pulse є безліч різних варіантів їхніх послуг, вони там і імейл-маркетингом займаються, і будують автоворонки, і чат-боти в них є, і є ще й конструктор міні-лендів. На цьому конструкторі ідеально розміщується якась форма заявочки з підпискою на імейл, або з підпискою на Telegram, або ще з якоюсь підпискою кудись, і ці міні-лендінги ідеально використовувати для ваших рекламних кампаній. Для прикладу, вам треба зробити якийсь промокод перед святом. Чи то буде 8 березня, чи це буде Новий рік, чи це буде Чорна п'ятниця. Завжди в ці дні збільшуються продажі в ваших інтернет-магазинах. Так? І тому важливо дуже проводити якісь окремі рекламні кампанії з залученням аудиторії, яка от саме зараз готова це купити. Ви просто робите міні-ленд, на ньому розміщуєте, наприклад, підписку в Telegram і говорите, наприклад, в заклику до дій на цьому ленді, що підпишись на наш Telegram і отримай 20% знижки по промокоду, який там тебе чекає на наш товар або послугу. Все. От цю функцію, базовий функціонал закриває ось цей міні-ленд. Туди ж ви можете поставити піксель з вашого інста-ФБ таргету, так, і відслідковувати конверсії по натисканню на кнопку. Круто працює, можна використовувати, беріть, юзайте, ми цим користуємось до сих пір. На такі міні-ленди також можна додавати ваш, наприклад, додатковий офер до основного продукту. Що я маю на увазі? Коли ми продавали фрукти, в нас був офер «Отримай маракую в подарунок за імейл-підписку при замовленні від 350 гривень».
Люди підписувались, ми збирали базу таким чином і заодно продавали. Це працювало дуже круто, і от якраз ми робили це все на ось таких міні-лендах. Йдемо далі. Наступний конструктор в нашому списку – це Wix. Я думаю, багато хто про нього чув, тому що він дуже розрекламований, дуже розхайпований, але в ньому є один такий невеличкий мінус, який може перерости потім в якийсь грандіозний мінус. Це немає онлайн-техпідтримки. Тобто, якщо у вас виникла якась проблема, так, ви щось не можете або блог редагувати, або щось вам треба змінити, і ви шукаєте відповідь на своє питання, то, на жаль, задати це питання онлайн-підтримці і отримати швидку відповідь у вас не вийде. Вам треба лізти в базу знань, витрачати 2-3 години на те, щоб щось там зробити, те, що вам потрібно. І зазвичай дуже багато чого зробити неможливо. Немає багатьох інтеграцій з нашими українськими сервісами, але конструктор цей ідеально підходить, якщо у вас якийсь блог, так, тому що там інструменти для SEO все-таки на конструкторі зроблені плюс-мінус адекватно. Інше питання, що конструктори – це, в принципі, історія не завжди про SEO, так, вона не зовсім підходить для SEO. Але ось тут вони роблять от такі висновки, що їхній конструктор для SEO підходить ідеально. Можна писати статті, можна робити свій блог, можна зробити своє портфоліо, можна зробити сайт для збору заявок на свої послуги. Як інтернет-магазин, ну, напевно, я б його не розглядав, тому що дуже багато є нюансів, які треба вирішувати. Наступний конструктор сайтів, або можна сказати, що це вже повноцінна CMS-ка, просто хостинг її знаходиться в хмарі, і вони вам дають разом із CMS-системою ще й хостинг. Цей конструктор називається Хорошоп. Цей конструктор можна використовувати виключно для товарного бізнесу. І ось чому. Туди можна додавати дуже багато товарів, все працює адекватно, SEO-шка на топ рівні, але є і свої мінуси, про які я зараз розповім. Із мінусів можу сказати, що там неможливо кастомізувати форму заяв. Але для початківців це водночас і плюс, тому що ми, коли починали, робили сайти свої на інших конструкторах, зробили дуже великий вибір кастомізації нашого оферу, так, там було і варіант вибору оформлення, і дата відгрузки, і промокоди там різні, все можливий і такий, і такий, і такий. Так, і ця форма заявки була величезною, там було дуже багато полів, і це все було дуже складно інтегрувати з CRM-кою, тому що CRM-ки всі також зроблені на якихось єдиних шаблонах, так, і там, ну, просто я вам так скажу, заявки можуть не попадати в вашу CRM-ку, і ви не будете адекватно відслідковувати всю результативність, воно у вас буде ламатись, і це все костилі. Вся кастомізація – це костилі.
Краще робіть на стандартних готових сервісах і потім будете щасливі. Наприклад, якщо у вас також продукт з кастомізацією, у вас є, наприклад, додаткове пакування або варіант вибору подарункової наклейки, або ще щось, що ви б могли зробити по-іншому в рамках цього ж самого оферу, то зробіть просто окрему категорію з цією кастомізацією, додайте окремі товари, і щоб людина могла зайти і просто це як товар додати до своєї пропозиції, яку вона вже обрала. Це буде працювати значно краще, і наші конкуренти також це робили. І я вам скажу, що я впевнений, що в них було набагато менше проблем з інтеграціями. Менеджери їхні не нервували так, як наші, тому що якщо замовлення не потрапляє в CRM-ку вашу, то для менеджерів це вже проблема. Їм треба це все ручками переносити, додавати всі товари, якщо вони ще щось там десь забули, не так зробили, не туди відправили, неправильну адресу нової пошти вказали. Ну, це проблема, яка лягає на ваші плечі, і вам треба, як власнику бізнесу, за це платити. Тому мінімум кастомізацій, Хорошоп – ідеальний варіант для інтернет-магазину. Далі в нас не зовсім конструктор, це просто платформа, де ви зможете створити свій інтернет-магазин, яка називається Prom.ua. Відмінність цієї платформи від інших конструкторів в тому, що вона ще з вами може ділитись трафіком, якщо ви будете додавати свої картки з товарами і потрапляти в топ видачі прямо в рамках прома. Це круто працює, якщо ви займаєтесь маркетплейсами або ви створили свій інтернет-магазин і вам цікаво спробувати робити вигрузку своїх товарів на маркетплейси. От чому б ні, створіть інтернет-магазин на промі. Це, по-моєму, зараз це безкоштовно, я можу помилятись, перегляньте точно, уточніть. Але пром як ще додаткове джерело трафіку і плюс вітрина з вашими товарами, ну, класно працює, можна брати, використовувати. У мене багато знайомих, які сидять на промі, але в них паралельно є ще й свій основний сайт. Вони не тільки на промі продають. І останній конструктор, яким користуємось ми, це Weblium. В нього також є свої мінуси, але є і плюси. Давайте зараз все розповім. З плюсів цього конструктора я б назвав максимально зрозумілий інтерфейс, дуже зручно все розміщено, інтуїтивно зрозуміло, можна почати працювати навіть людині, яка ніколи взагалі не працювала з конструкторами, і ви все зрозумієте з першого разу. Адаптивний дизайн, своя CRM, багато шаблонів – це, в принципі, є у всіх. Тому виділяти це як перевагу конкретно цього конструктору я б не став. Ми на нього перейшли, користувались Тільдою, Тільда – російський сервіс, закрили цю тему, російським більше не користуємось, обрали Weblium, максимально зручно, недорого, можна брати, використовувати під будь-які цілі, окрім однієї, і зараз я про неї вам розкажу. Зробити якусь вітринку, якщо ви займаєтесь арбітражем, легко.
Зробити якийсь міні ваш інтернет-магазин, де у вас там декілька товарів буде 5, 10, 15, там до 100. Також підходить ідеально. Але робити блог на цьому конструкторі не рекомендую нікому. Щоб ви розуміли, в блозі неможливо навіть створити категорії. І це, ну я не знаю, в 23-му році, ну ніхто так не робить. Потрібно, щоб були категорії для кожної вашої статті. Якщо ви пишете про CRM-ки, то це в категорії з CRM-ками. Пишете про конструктор сайтів, це про конструктори сайтів. Пишете, не знаю, про сад і город, це в іншу категорію. І це все має бути розмежовано. Якщо у вас це все просто в одній стрічці, ну, для глядача, який просто перейде на ваш сайт, це буде виглядати дуже костильно і негарно. Тому треба зробити категорію обов'язково. Якщо якийсь представник з Weblium буде дивитись це відео, будь ласка, зробіть нормальний блог. І також переробіть ваш конструктор саме дописів, тому що ну, там також дуже маленький функціонал і треба щось змінювати. Підведемо підсумок. Конструктори сайтів – класна альтернатива повноцінним сайтам, навіть якщо ви хочете створити великий інтернет-магазин. Той же самий Хорошоп вам дає таку змогу. І не завжди потрібно робити якийсь інтернет-магазин у веб-студії за 3-5 тисяч доларів. Краще скористатись конструктором і продавати свої послуги на конструкторі. Це буде значно дешевше в плані створення сайту і в плані потім підтримки сайту. Тому що якщо вам треба змінити якийсь блок або якийсь текст на вашому сайті, то звертатись кожного разу до програміста за допомогою – це, по-перше, ваш час, а по-друге, більше грошей. Тут ви самі зайшли, за 5 хвилин все змінили, все, користуйтесь далі, все працює. Всі конструктори сайтів ви знайдете в описі під цим відео, так що переходьте, реєструйтесь, дізнавайтесь всі деталі. А якщо ви хочете почати заробляти на арбітражі трафіку з YouTube, то ви можете перейти на наш сайт в розділ з навчанням і переглянути всі доступні курси, які зараз там представлені. Або якщо вам потрібні послуги по просуванню відео на YouTube топ видачі з гарантією результату, то цю послугу ви також зможете знайти в рамках сайту youteam.top. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Якщо воно вам зайшло, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Там ви знайдете ще більше цікавої інформації про арбітраж трафіку, про бізнес та про маркетинг онлайн. Побачимось в наступному відео. До зустрічі!